Вітання всім! Я Катерина Супрун. Сьогодні 27 червня і Мілітарний доповідає. Україна вже використовує хорватські гелікоптери Ми-8. В соцмережах з'явилися перші фото техніки. Про те, що Україна отримає такі гелікоптери, стало відомо ще в листопаді минулого року. Тоді йшлося про 14 бортів, 12 Ми-8 МТВ-1 і 2 Мі-8Т. Техніка прибула в Україну ще в травні. 9 гелікоптерів прилетіли, а 5 привезли наземним транспортом. Вони були виведені зі складу Збройних сил Хорватії. В лютому цього року, коли ще відбувалася підготовка техніки для передачі Україні, місцеві медіа повідомили, що рішення передати Україні ці гелікоптери обґрунтовано тим, що Хорватія планує повністю вивести з експлуатації радянські та російські борти до 2026 року. Крім того, армія переозброюється і капітальний ремонт техніки вже не проводитимуть. Водночас, ще у 2019 році командувач повітряних сил Мікаель Кранич говорив, що основна проблема для цієї техніки – відсутність обладнання, яке забезпечує оперативну сумісність з силами НАТО. Крім того, зазначається, що угода про передачу Україні Ми-8 обговорювалася зі Сполученими Штатами, і в обмін на передачу цієї техніки в Україні Хорватія розраховувала отримати контракт на додаткову закупівлю Black Hawk. Вже у грудні 2022 року Хорватія отримала ще два Black Hawk з попереднього контракту, який передбачав закупівлю 4 американських гелікоптерів. Тоді ж міністр оборони країни Маріо Баножич оголосив про закупівлю ще 8 Black Hawk на заміну Мі-171Ш, які залишаються на озброєнні Хорватії. Щодо передачі Україні Ми-8, потреба є. Армійська авіація застосовується по всій лінії фронту. Українські сили використовують гелікоптери Ми-8 та Мі-24. Крім того, Україна отримала від партнерів некеровані авіаційні ракети «Зуні» та «Гідра». «Зуні» вже застосовується, ми вже бачили підтвердження, щодо «Гідри» підтверджень поки немає. І чим більше носіїв, тим краще. Наразі європейські партнери передають Україні гелікоптери, які не експлуатуватимуть із тих самих причин, що і Хорватія. По-перше, несумісність з системами НАТО, а по-друге, це неможливість їх ремонтувати, відсутність комплектуючих. А Росія є країною-агресором і перебуває під санкціями. Також країни переозброюються. Разом з тим, гелікоптери радянського зразка ще є в країнах Африки і Латинської Америки, але про можливість передачі їх в Україну наразі не йдеться. Яка комплектація отриманих гелікоптерів, ми не знаємо. Ймовірно, їх доводять до потрібного стану вже тут, в Україні. До речі, у нашому випуску від 23 червня мілітарних підсумків багато говоримо про армійську авіацію, тож заходьте, подивіться. Повертаючись до Хорватії, можемо сказати, що країна надала Україні кілька публічних пакетів допомоги, зокрема гуманітарних і тих, що стосуються розмінування. А також є інформація про непублічні пакети допомоги, які стосуються саме озброєння. Що це і в якій кількості, ми не знаємо. Наприклад, є гармати М46, які використовують українські військові. Вони були на озброєнні у Хорватії. Від них відмовилися, оскільки вони мають калібр, несумісний з стандартами НАТО. Але сказати достеменно, що вони надійшли саме з Загреба, ми не можемо, оскільки гармати були на озброєнні багатьох країн, вплив на які зберігав Радянський Союз. Окрема тема – це внутрішні суперечки в самій Хорватії. Президент країни Зоран Міланович є повним антиподом прем'єр-міністра Андрея Пленковича. Президент не схвалює допомогу та вступ України в НАТО, але не має на це впливу, оскільки Хорватія – парламентсько-президентська республіка. Андрей Пленкович же кілька разів вже побував в Україні під час повномасштабного вторгнення і висловлює всіляку підтримку українському уряду. Водночас Зоран Міланович навіть грозився накласти вето на вступ до НАТО Швеції та Фінляндії. Як бачимо, Фінляндія вже там, Швеція на шляху, а Зоран Міланович не має відповідних повноважень. Варто зауважити, що Хорватія є партнером США в регіоні та членом НАТО і активно переозброюється на західні зразки озброєння. Якщо повертатися до гелікоптерів, то Україні потрібна сучасна платформа, яка може застосовувати високоточне озброєння. І це наступний великий запит України після винищувачів та далекобійного озброєння. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.